І красива, і вродлива, гарна дівка чорнобрива. Українка я була, є і буду. Я така! І красива, і вродлива, гарна дівка чорнобрива. Друзі, всім привіт з Німеччини. двадцять сьоме нуль дев'яте дві тисячі двадцять четвертого року і вже за сімнадцяту нуль нуль я буду йти на вечерю в таборі для біженців. Всім смачного! Ваш Любомир Богоявленський. І красива, і вродлива, гарна дівка чорнобрива.